Е, Дуже цікаві спікери, не хочеться відірватися від кожного спікера, але, на жаль, у нас все-таки існує тайм, е, час. І надалі я вам хочу представити е, косметолога Анжелу Петраш, лікаря-косметолога, дерматолога вищої категорії, трихолога, ідеолога інтенсивної косметології, власниці клініки, із докладом, із представленням свого б'юті-плану як методу впливу на якість життя людини. Дуже нам зараз це потрібно, тому що якраз якість життя впливає на продовження нашої молодості. Анжела, дуже рада вас бачити. І я вибачаю, що ми так затримуємося з планом конференції.
Доброго дня.
Запрошую вас до вашої представлення вашого б'юті-плану.
Доброго дня. Я рада всіх вітати. З великим задоволенням я слухала попередні доповіді, особливо от останню доповідь, і майже в кожному слові взнавала свого пацієнта, який приходить до мене на прийом. Більшість моїх пацієнтів, вони мають різного роду психічні розлади, пов'язані зі старінням, на жаль. І коли вісімнадцять років тому я засновувала клініку, то я її назвала ЕДІТ – естетика душі і тіла. Тому що я працюю разом зі своїм чоловіком, який є психологом, психіатром, і, звісно, що шкіра і нервова система, вони розвиваються з одного зародишевого листка, з ектодерми. І а, ті пацієнти, які мають проблеми з нервовою системою, як правило, мають проблеми зі шкірою і навпаки. А мені дуже складно було працювати з такими пацієнтами, і я якби радила їм пройти консультацію психіатра, починаючи з консультацій, можливо, по психотерапії. Не всі погоджувались, звісно, бо дехто казав би, зробіть свою справу. Що стосується моєї справи, це робота з якістю шкіри. Дерматолог, косметолог, він працює з найбільшим органом, який є у людини, зі шкірою. Шкірою не тільки обличчя, шиї, декольте, китиць рук, але й шкірою всього тіла.
А тому я хотіла би презентувати мій весняний б'юті-план. Зараз якраз весна. Весна, коли біоритми нашого організму настроєні таким чином, щоб як умога краще взяти все з процедур, які ми можемо провести. Я абсолютно згідна з Іриною, яка казала, що не бажано проводити агресивні процедури. Я завжди була проти агресивності, особливо проти агресивних хімічних пілінгів, тому що за вісімнадцять років свого практичного досвіду бачила багато ускладнень. А, ну, почнемо з весняного б'юті-плану. Це такий універсальний план, який гарантує майже стовідсотковий результат оновлення шкіри, покращення її якості, освіжіння загального а, зовнішнього вигляду. Цей б'юті-план я декілька разів вже, декілька сезонів поспіль опробувала, власне, і на своєму обличчі, дещо покращувала, додавала. І абсолютно я погоджуюсь з тим, що зараз під час стресу шкіра стала більш сухою. І деякі пункти я додала в цьогорічний весняний б'юті-план. Чому це має бути саме б'юті-планом? Тому що якщо пацієнт робить хаотично якісь процедури, от сьогодні, наприклад, я зранку встала і вирішила, що мені треба зробити ботокс, тому що є міжбровна зморшка. А завтра я встала і вирішила, що мені потрібно покращити губи. Це великий хаос, який не дає бажаних результатів. І саме от з такою скаргою пацієнтів, що вони не отримали того результату, який хотіли, я стикалася найбільше у своєму професійному житті. Тому завжди пропонувала такий плановий підхід. А це універсальна програма, але кожна ситуація, звісно, індивідуальна. І на початку е, потрібна фахова консультація лікаря-дерматолога, косметолога. А, і а, головне в б'юті-плані – це починати з процедур поліпшення якості шкіри. Тому що а, завдання косметолога – це не робити ліфтинг, це не накачувати обличчя філерами. Завдання косметолога – боротися за якість шкіри, підтримувати, берегти цю якість шкіри, починаючи з двадцяти п'яти років, коли на клітинному рівні починаються, на жаль, перші ознаки старіння, як правило.
А, тобто першим пунктом мого б'юті-плану може бути мій улюблений підхід – це мезопіл, мезотерапія в поєднанні з пілінгом, з легким фруктовим пілінгом. Також для тих, хто любить апаратні методики, це може бути курс апаратних методик, наприклад, лазерного омолодження шкіри, чи ер еф-ліфтингу, чи навіть курс таких лікувальних активних професійних доглядів. Але тут дійсно потрібен час. Цикл оновлення шкіри, він складає двадцять вісім днів. І ми повинні хоча б два цикли, а в кращому випадку три-чотири цикли оновлення шкіри зробити, перш ніж приступити до б'ютифікації, до того, щоб надати гарну форму нашим вилицям чи губам в парижській техніці, в якій самій кращій, да? Чи зробити ліфтинг Нефертіті, ми спочатку повинні отримати гарний матеріал, з яким працювати. А, на сьогоднішній день найбільш активними речовинами для мезотерапії, для підтримки молодості шкіри я рахую полінуклеотиди. Це може бути препарат Rejuran пі ен для оновлення шкіри обличчя, шиї, декольте і китиць рук. Не забувати про руки, тому що вони видають, на жаль, вік. І після того, як ми зробимо весь б'юті-план, все повинно бути гармонійно і довершено. Для шкіри навколо очей, яка відрізняється від шкіри обличчя своїми анатомофункціональними властивостями, ми вибираємо спеціальні препарати. Наприклад, для мезотерапії шкіри навколо очей це може бути Rejuran Eye, або ар ар сі Eyes, або Meso Eye, або Twace Eyes. Ці всі препарати а, містять таку добавочку Eyes, тому що шкіра, вона більш тонка, менше сальних залоз, менше природного живлення в шкірі, і також е, більша міміка в цій зоні, е, є особливості лімфовенозного кровопостачання і відтоку, так, що дає нам схильність до набряків, темних кіль, мішків під очима і таке інше.
Іноді, і дуже часто це буває на практиці, що е, кількість процедур для шкіри навколо очей, щоб пацієнт був задоволений і побачив нарешті той результат, заради якого він прийшов до косметолога, кількість процедур вище, чим для е, шкіри обличчя, шиї і декольте. Наприклад, якщо це Rejuran Eye, то ми можемо зробити три процедури для обличчя, а для шкіри навколо очей це може бути і п'ять процедур з переходом на підтримуючі процедури один раз на півтора-два місяці. І м, дуже класне таке синергічне поєднання, коли ми спочатку робимо легкий фруктовий пілінг пацієнту, знімаємо мертві ороговілі клітини на поверхні шкіри, потім підживлюємо шкіру мезотерапією чи доглядом, чи стимулюючим впливом апарата, і завершуємо це, цей сеанс омолодження накладанням колагенового листка, наприклад, чи ензимної маски. Таких сеансів треба зробити декілька в курсі, не очікуючи від них прямо таких ем, разительних змін. Да? Ми працюємо з якістю шкіри. Якщо ми в кінці курсу досягаємо покращення на п'ятнадцять відсотків, це дуже добрий результат. І тільки після курсу покращення якості шкіри ми приступаємо до ботулінотерапії. Я є міжнародним тренером по ботулінотерапії, і це, можна сказати, моя улюблена методика, якою я володію на всі сто. І лікую, ну, також і мігрень, і різного роду спазми, про які говорила Ксенія, да, вони теж впливають на стан шкіри, м'яких тканин обличчя. А, але стикалася з таким, що пацієнт просить зразу зробити ботокс, а потім допрацювати з якістю шкіри. І в таких випадках ми отримуємо потім не дуже гарний результат, що відпускає ботокс, тому що якість шкіри пов'язана з процедурами на покращення кровообігу в шкірі, а це викликає більш швидкий ефект відновлення після ін'єкцій ботулінотерапії. Тому все робимо за планом. Спочатку якість шкіри, а тільки потім фіксуємо це ботоксом або іншим препаратом ботуліна. А можливості ботулінотерапії дуже великі. Це не тільки усунення зморшок, це було би дуже так м, примітивно на сьогоднішньому рівні.
Основне завдання ботулінотерапії – це зняття спазму з м'язів депресорів, які тягнуть наші м'які тканини вниз і погіршують овал обличчя, призводять до того, що брові опускаються. Тому я за методику Botox Full Face. Це моя улюблена методика, і нею можна створити таку чудову б'ютифікацію, підняти брові, що створює більш розпахнутий такий погляд, більш молодий погляд, забрати кисетні зморшки над верхньою губою, прибрати кролічі зморшки, звузити ноздрі, розслабити підборіддя, щоб усунути такий симптом напруженого такого відьміного підборіддя, да, целюлітного підборіддя, як ще дуже гарно косметологи можуть назвати всі ці симптоми. А також ліфтинг Нефертіті, усунення вертикальних тяжів на, на шиї – це все завдання для ботулінотерапії. А, крім того, лікувальна дія ботоксу, вона ще застосовується в лікуванні розацеа, телеангіоектатичні стадії, початкові стадії, в лікуванні куперозу, в лікуванні розширених пор і себореї, тобто підвищеної жирності шкіри. Це все а, дає нам можливість б'ютифікувати обличчя. Тобто у ботулінотерапії поєднуються дві можливості – і лікувальна, і б'ютифікаційна. Тим більше, що останні дослідження показують, що ботокс впливає на сі ді сорок чотири фібробластів рецептори і змушує їх більше синтезувати колагену. Це дуже, ну, якби корисне таке, корисна дія ботоксу, тому що багато пацієнтів, вони ще по, по сьогодні хвилюються, чи не викличе це хворобу Альцгеймера, чи не викличе це атрофію м'язів. Ну, можу сказати, що я вже на протязі вісімнадцяти років застосовую ботулінотерапію і не помічаю ні атрофію м'язів, а, ну і, надіюся, також немає погіршення когнитивних функцій. Зараз от із задоволенням вивчаю нову мову, досить складну, але когнитивні функції не постраждали.
А третім етапом після ботулінотерапії в б'юті-плані я би назвала бланшинг, заповнення тих зморшок, які лишилися після ботоксу, бо ми не можемо прибрати всі зморшки, щоб не визвати так, маскоподібність обличчя, так? Чи навколо очей це дуже часто викликає застій лімфи, і набрякші очі без зморшок не виглядять молодшими, чим ті, які просто з, зі зморшками невеличкими. Тому прибрати решту зморшок нам дозволяє гіалуронова кислота. Дуже м'яка, така, яка вводиться в площину шкіри, не викликає затримки рідини, і особлива техніка капля за каплею. Наприклад, якщо ми не можемо заповнити дуже низькі, не можемо прибрати ботоксом дуже низькі зморшки на лобі без ризику опущення брові, то ці зморшки ми просто заповнюємо в техніці бланшинг. Якщо а, це в нас пацієнт такої мовної професії, і ми опасаємося робити йому сильну блокаду кисетних зморшок, щоб не викликати порушення артикуляції мови, особливо це стосується викладачів, сурдоперекладачів, то краще тут спрацювати не ботоксом, а саме заповненням гіалуроновою кислотою. Тут ідеальним препаратом є Білатера Софт, яка розроблена саме для цієї мети. Також усунення кольцевидних зморшок, зморшок кілець Венери, яких називають дерматологи, це теж завдання для бланшингу, для третього етапу б'юті-плана. На четвертому етапі ми переходимо до а, формування трикутника молодості. А це за допомогою філерів у глибокі шари, шари шкіри. Я віддаю перевагу гідроксіапатиту кальція, радіусу, який не викликає притягування додаткової кількості води і такого вигляду, якби набряклої, набряклої шкіри, вигляду, як кажуть косметологи, дорогого алкоголіка. Тому що е, вигляд дорогий, але весь час ну, такий от набрякший. А, тому а, четвертий етап в моєму б'юті-плані – це ліфтинг всього обличчя за допомогою філера гідроксіапатита кальція Радіус. Він вводиться в вилиці, формуючи максимальний підйом і для овалу, і для усунення носогубних складок, і для покращення стану під очима. Зараз не модно заповнювати просто носогубні складки, тому що це придає вигляд такого, якби, ну, як хомячка, да? Кажуть самі пацієнти, так, що я стала виглядати, ну, якось не так. Раніше в мене був акцент на скули, а після заповнення, власне, напряму носогубної складки змінився, я не взнаю себе на фотографіях. Тому що починається лікування носогубної складки саме з підйому виличної ділянки. Гідроксиапатит кальція, він не тільки коригує форму обличчя, спонукаючи обличчя прийняти знову форму трикутника молодості, але ще є потужним колагеностимулятором, що дуже потрібно для нашої шкіри, особливо в періоді пременопаузи, менопаузи і постменопаузи. Тому що гідроксиапатит кальція, він викликає естроген незалежний неоколагеногенез. Тобто незалежно від рівня естрогенів при менопаузі і пізніше буде ефект від цього препарату. П'ятим пунктом в моєму весняному б'юті-плані є рефрешинг губ. На жаль, губи теж старіють і вони втрачають гіалуронову кислоту і від того стають більш такими вялими. Я проти того, щоб робити після сорока п'яти років такі дуже виразні губи, да, якщо вони, звісно, не від природи такі дісталися. А я запропоную зробити для рефрешингу парижську техніку. Вона заключається в тому, що губи стають більш зволоженими, більш сочними і в такій легкій напівпосмішці з піднятими куточками роту. Тому що якраз опущені куточки роту, вони додають і негативного сприйняття обличчя, і, на жаль, додають пару років такому обличчю. Не є обов'язковим, але може бути опціональним в б'юті-плані також заповнення нососльозної борозди відповідним філером Redensity два, який спеціально для цієї мети був розроблений. Він містить ем, світоотражаючі части, частинки, які покращують ем, відбиття променю світла і, і тоді е, маскируються темні кола під очима.
А при деяких морфотипах старіння також потрібно попрацювати з надлишком жирової тканини на обличчі. Це як зазвичай такий слав'янський морфотип старіння, коли є е, і друге підборіддя, і бульдожі щічки, і носогубні валіки. Ми в ці зони можемо ввести препарати, які зменшують об'єм жирової тканини, але тільки ті, які дозволені для того, щоб їми працювати на обличчі. Це може бути мезоскальпт, або препарат на основі ферментів тріада, або ел ел препарат і такі інші препарати. Іноді при набрякових морфотипах старіння ми потребуємо лімфодренажної терапії, тому що при набряково-деформаційному морфотипі старіння і при втомленому або пастозному морфотипу старіння ми маємо затримку рідини. І для таких пацієнтів найбільш омолоджуючим є дренажні процедури, дренажна мезотерапія, кріоліфтинг апаратний. Вони називаються якби сухе обличчя, але не в плані висушене, а звільнене, звільнене від зайвої рідини. А що стосується комплексного підходу, то, звісно, в нас є не тільки обличчя, шия, декольте, в нас є ще волосся, яке бажано весною підтримати курсом мезотерапії, коли якраз починається сокодвіження в природі, ми можемо зробити чотири-шість сеансів мезотерапії, щоб наше волосся було густим, блискучим і таким, що радує, да? І повертає нас, ми радіємо нашому зображенню в дзеркалі, і це зменшує рівень кортизолу, зменшує рівень стресу. І м, наостанок, останній пункт, но не самий такий легкий в б'юті-плані, це є антицелюлітні обгортання, антицелюлітний масаж і курс обгортань. Да? Починати потрібно завжди з лімфодренажних процедур, щоб запустити е, добрий кровообіг і лімфовідток. Бо кровообіг, гарний кровообіг – це основа молодості всього нашого організму і молодого вигляду шкіри, молодого вигляду нашого тіла і також лікування целюліту. Після лімфодренажних обгортань можна приступити до е, термообгортань, якщо не, немає протипоказів, тобто тих, які нагрівають і спалюють зайві жири. І На кінці курсу антицелюлітного я пропоную зробити тонізуючі обгортання, щоб покращити тонус шкіри, тонус всієї нашої фігури, яка стала більш стрункою, щоб не було провисань шкіри і після втрати ваги. Звісно, що це все можна досягнути в комплексному такому підході з правильним харчуванням, зі здоровим способом життя, з правильним менеджментом стресу, але цим повинні займатися фахівці, і, звісно, з достатньою активністю фізичної, з достатньою активністю по фізичним вправам. Я за те, щоб робити і ел еф ка, і ходити вісім-десять тисяч кроків на день. Потрібно тільки до, до цього звикнути, і це стає нормальним способом життя. Ми з Еліною Георгіївною проводили декілька прямих ефірів в Інстаграм, тому що а, шкіра пов'язана також із станом шлунково-кишкової системи. І е, нормальне функціонування цих органів, правильне харчування, це все відбивається на шкірі. І от Еліна Георгіївна може підтвердити, що е, кожного разу було питання, як я ставлюся, як вона як ви ставитесь до колагену, який приймається всередину. Звісно, сам по собі він, можливо, і не так добре спрацьовує, але якщо ми робимо це в комплексі з процедурами пілінгу, апаратних, ін'єкційних процедур, то а, разом це дає гарний результат.
Дякую, Анжело. Як завжди, прекрасна доповідь, як завжди, дуже хочеться слухати вас і такі корисні поради. У нас в студії тут є і лектори, які прислухаються і, мабуть, також звернуться і за порадами до вас, тому що саме мультидисциплінарний підхід. Ми саме проводимо цю конференцію, щоб знати, як покращити, як сповільнити старіння, як покращити якість життя. І тільки в комплексі це працює. І ми це зможемо робити. І по одному тільки зробити генну інженерію чи профілактувати вік-асоційоване захворювання, це не буде працювати. Разом косметолог, генетик, психолог, психіатр, гастроентеролог, гепатолог і вся наша команда, і за допомогою саплементів, нутрієнтів, це тоді працює. І спосіб життя, саме основне, спосіб життя та фізична активність.
А я дуже е, дякую вам е, за е, також цю доповідь. І я думаю, ми знову продовжимо наші вебінари, тому що, як завжди, не вистачає часу, і я вже вирішила, що все-таки окремо цим темам ми повинні присвячувати увагу і ділитися з пацієнтами.
Я тільки за. Абсолютно згідна з вами.
Дякую ще раз за доповідь. До наступних зустрічей.